Привіт, друзі! Це канал Techno Prok, і сьогодні у нас потужний огляд головних подій у світі штучного інтелекту. Цього тижня новин справді багато, від революційних релізів до глобальних викликів. Давайте розбиємося по темах. один. Офіційний реліз G P T п'ять від OpenAI. сьомого серпня OpenAI представила G P T п'ять, першу версію зі злитим моделями, без потреби вибору між версіями. Модель пропонує значні поліпшення в швидкості, точності, обґрунтованості відповідей, трохи незалежності в багатокрокових завданнях і розширений контекст до двохсот п'ятдесяти шести тисяч токенів, особливий акцент на безпеку, гнучкість у застосуванні і персоналізацію стилю відповідей. Проте запуск відбувся з гучним плюсом і боком. Юзери виявили помилки у базових завданнях, зокрема у простій математиці та географії, що спровокувало хвилю критики в соцмережах. Сам Альтман вже відповів через A M A на Reddit. два. Jagged Intelligence. Погляд DeepMind. Деміс Хасабіс, гендиректор Google DeepMind, назвав нестабільність моделей ключовою перешкодою до A G I, так званий нерівний або Jagged A I. Незважаючи на можливості потужного централізованого мислення, пошукові упущення в простих завданнях свідчать про потребу вдосконалення планування, пам'яті, послідовності та тестування якості. три. Альтман проти Маска, Merge Labs. Сам Альтман анонсував створення стартапу Merge Labs для розробки інтерфейсів мозок-машина B C I, що має конкурувати з Neuralink Ілона Маска. Компанію очолює Алекс Бланія, а Альтман залишається в ролі співзасновника і стратегічного спонсора. А чотири. Геополітичні виклики, Китай і Nvidia. Взаємини Китаю та Nvidia стрімко погіршуються. Китайська влада закликає локальних гігантів обмежити використання G P U Nvidia A H двадцять, а урядова риторика стає дедалі критичнішою. У той же час Nvidia та A M D погодились відраховувати п'ятнадцять відсотків доходів від продажу просунутих чипів у відповідь на тиск з боку влади С Ш А. Нодис п'ять. YouTube тестує A I-верифікацію віку. У С Ш А YouTube починає тестування нової системи визначення віку користувачів на основі їх переглядів. Якщо алгоритм вважає, що користувач неповнолітній, він вводить обмеження, жодних персоналізованих рекомендацій, більше нагадувань про час екрана, а для зняття обмежень – підтвердження через I D або селфі. Групи цифрових прав уже попереджають про ризики порушень приватності.
шість. Інвестиції в індійські Gen A I стартапи. Індійські компанії у сфері генеративного A I залучили рекордні п'ятсот двадцять чотири мільйонів за перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Це найвищий результат за останні п'ять років і сигнал зростаючої довіри інвесторів до індійської A I-екосистеми. сім. Гуманістичні виклики та глобальне регулювання. Газета The Guardian присвятила матеріал загрозам від гонки за A G I, попереджаючи про зрушення у безпеці, справедливості та довірі, які супроводжують гіпертехнологічну конкуренцію, наприклад, між С Ш А та Китаєм. Стаття на Time наголошує, продуктивність моделей зростає у геометричній прогресії, але заміщення робочих місць, політичні й економічні наслідки вже на порозі. Висновок – одна хвилина. Отже, ШІ галузь переживає справжню революцію як з науковим прогресом, так і з етичними викликами. Розробники на межі створення A G I, але загальні погано зрозумілі ризики нагадують, технологія – це лише інструмент. Головне питання – як ми його використаємо. Підписуйтеся, ставте лайки та чекайте нашого наступного випуску, де будемо докладніше розбирати ці теми. Це був канал Techno Prok. До зустрічі!